Dzień dobry, witam wszystkie dzieci. Proszę zapisać dzisiejszą datę, 2 lutego, i temat: Wędrujemy przez różne kraje, poznajemy ich mieszkańców. 2 лютого, тема: Мандруємо через різні країни, пізнаємо їхніх мешканців. Також протягом вивчення теми країн ми будемо знайомитися з орудним відмінком однини і множини. Орудний відмінок польською мовою буде звучати narzędnik. Narzędnik відповідає на питання ким, чим або з ким, з чим. Польською мовою ким, чим або з ким, з чим. Наприклад, в однині буде це звучати так. Зараз ми спробуємо заповнити форму орудного відмінка в зошиті за взірцем. Отже, в зошиті малюємо табличку, яка буде складатися з двох колонок. В першій заголовку пишемо «Kto to jest», тобто хто це є, в другому пишемо заголовку «Kim on» або «Ona jest». Отже, маємо тут назви мешканців і мешканок різних країн. І так, українець. А якщо ми запитаємо, ким він є, kim on jest, то відповідь буде українцем. Потім kim on jest, потім kto to jest, Niemiec. Niemiec, німець, а <clears throat> kim on jest? Niemcem. On jest Niemcem. Białorusin, kim on jest? Białorusinem. Chińczyk, kim on jest? On jest Chińczykiem. Polak, kim on jest? On jest Polakiem. Norweg, kim on jest? On jest Norwegiem. Włoszka, kim ona jest? Ona jest Włoszką. Moldawianka, kim ona jest? Ona jest Moldawianką. Hiszpanka, kim ona jest? Ona jest Hiszpanką. Węgierka, kim ona jest? Ona jest Węgierką. Поруч маєте підказочки, щоби знати, як написати закінчення до цих слів. Також зверніть увагу на підказки з правого боку. В деяких ось словах Anglikiem, Norwegiem, kolegą, poetą, dentystą маємо в закінченні ім, ім або звук літеру он, а з ogonkiem.
Наступна вправа: потрібно сказати речення за взірцем. Нульове речення маємо для прикладу. Дмитро jest, а в дужках Україна. Нам потрібно сказати, ким він є, якщо він є родом з України. Отже, якщо він є з України, то він є українцем. Польською мовою пам'ятаємо на букву І. Там, де ми в українській мові скажемо «ї», нам потрібно польською сказати «і». Отже, Дмитро jest Ukraińcem, on mówi po ukraińsku. Далі, Альберто jest Włochem, з Włoch. Отже, він є Włochem. Alberto jest Włochem, on mówi po włosku. Друге. Gerda jest Niemką, ona mówi po niemiecku. Diego. Diego jest Hiszpanem, on mówi po hiszpańsku. Paulina. Paulina jest Polką, ona mówi po polsku. Коли вживаємо орудного відмінка? Прошу прочитати приклади. Зараз подивимося, коли ми вживаємо орудного відмінка, в яких випадках. Маємо чоловічий або męski rodzaj, жіночий або женський rodzaj, середній або ніякий rodzaj. І так, on jest chłopcem. Він є хлопцем. Piszę długopisem. Пишу ручкою. Lecę samolotem. Лечу літаком. Idę z kolegą. Йду з другом. Kanapka z serem. Канапка з сиром. Або бутерброд з сиром. Жіночий рід. Ona jest dziewczyną. Вона є дівчиною. Rysuję kredką. Малюю олівцем. Jadę hulajnogą. Їду на самокаті. Rozmawiam z mamą. Розмовляю з мамою. Herbata z cytryną. Чай з лимоном. І ніякий, тобто середній рід. Ono jest dzieckiem. Воно є дитиною. Пишу пером. Piszę piórem. Пишу пером. Jadę autem. Їду машиною. Bawię się z dzieckiem. Граюся з дитиною. Kawa z mlekiem. Кава з молоком.
Цю вправу, будь ласка, також запишіть у зошиті. Їх потрібно ці речення заповнити і записати їх в зошит. Rozmawiam z nauczyciel потрібно поставити у відповідній формі. Rozmawiam z nauczycielem. Pierwsze. Idę z kolegą. Piszę ołówkiem. Jadę do szkoły autobusem. Rozmawiam z koleżanką. Jem kanapkę z serem. І домашнє завдання, праця домова. Доповнити речення потрібно, записати їх в зошит. Перше нульове речення маємо в прикладі. Szu jest z Chin. On jest Chińczykiem. Перше. Doina jest z Mołdawii. Ona jest Moldawianką. Sasza jest z Białorusi. On jest Białorusinem. Astrid jest z Norwegii. Ona jest Norweżką. Taras jest z Ukrainy. On jest Ukraińcem. Dalia jest z Litwy. Ona jest Litwinką. Maciek jest z Polski. On jest Polakiem. Користайтеся, будь ласка, з написаних вище слів, щоб ви знали, як правильно написати кінцівки. Dziękuję za uwagę, życzę dobrego wykonania zadania i do widzenia.